Привіт, малята! Сьогодні ми завітали у гості до Софійки та поговоримо про те, що є в кожному будинку. А щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, відгадайте загадки. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеличкий та зручний. Що це? Це диван. Одяг у собі збирає, по полицях розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Це шафа. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, обідаємо й граємось. Це стіл. На нього сідають, але не стілець. З підлокітниками, але не диван. З подушками, але не ліжко. Що це? Це крісло. У ліжка стоїть, є дверцята, є шухляда. На ній лампа стоїть, або ж книжка лежить. Що це? Це тумбочка. Змайстрували, як годиться, хлопці для книжок. Полицю, вірно. І остання загадка. Є твердий, а є м'який. Є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Що це? Це стілець. Назвіть усі предмети, які ви відгадали. Як це все можна назвати одним словом? Це меблі. А чи знаєте ви, в якому магазині продаються меблі? Меблі ми можемо придбати у меблевому магазині.
Давайте з вами пограємо у гру «Один багато». Наприклад, у кімнаті диван, а в магазині багато диванів. У кімнаті крісло, а в магазині багато чого? Крісел. У кімнаті стілець, а в магазині багато стільців. У кімнаті шафа, а в магазині багато шаф. У кімнаті ліжко, а в магазині багато ліжок. У кімнаті що? Стіл, а в магазині багато столів. У кімнаті комод, а в магазині багато комодів. У кімнаті що? Полиця, а в магазині багато полиць. У кімнаті тумбочка, а в магазині багато тумбочок. Молодці! Ви відмінно впорались з цим завданням. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні. До зустрічі! Пока-пока!